Приварюємо перехідник від холодильника до м'ясорубки. Смисл який? Система кріплення в іншої машини відрізняється. Треба такого типу шаблон з такими штирами перейти на такий. Перехідники зробив з розмірною гофрою по контуру там того шаблону. Смисл який? Гофра до гофри. Гофра до гофри ставимо на рівній поверхні на столі. Максимально зажимаємо струбцинами. Все, що знайдемо, всіма зажимами, струбцинами і точками приварюємо. Сплошним швом ні в якому разі, бо покрутить страшно. Після того, як приварили, дати хвилин 5 або й більше йому остинути. Краї бажано підварити. Ну, зрозуміло. І все. І у нас тепер можна на іншу машину ставити цей шаблон.